Павлоград зазнав чергової атаки. Обстрілами пошкоджені житлові будинки та навчальний заклад. Основні наслідки вже ліквідовані. Серед пошкоджених об'єктів – будівля одного з міських ліцеїв, пошкоджені вікна та фасад. Заняття планують організовувати з урахуванням безпеки.
На жаль, знову наша будівля, наш ліцей знову постраждав. Пам'ятаєте, в 2023 році на 1 травня був великий такий масований обстріл. Зараз також внаслідок масованого ракетного обстрілу постраждав наш ліцей, але трішки менше. Близько 30 вікон, такі, що треба замінювати склопакети.
У закладі вже почали закривати пошкоджені вікна. Міська влада пообіцяла профінансувати їхнє відновлення.
Зараз ми своїми силами справляємося, закриваємо в першу чергу вікна, дощ або що. І місцева влада, Ірина Вікторівна Дем'яненко було, сказали, що найближче буде сесія, виділять кошти і на зиму нам обов'язково вставлять сюди нові вікна.
Мешканці Павлограда розповідають, ніч була напруженою. Хтось залишався вдома і ховався у коридорах, інші у підвалах чи укриттях.
Я вже в Донбасі пережила таке страхіття. І сюди приїхала, і тут таке страхіття. Я вийшла в коридорчик, двері відкрила, щоб не заклинуло. І сиділа там, всю ніч сиділа. Я одна, одна, 90 років, одна я живу.
Є й ті, хто не має змоги користуватися підвалами у своїх будинках, бо вони непридатні, а найближче укриття розташоване далеко.
Было очень страшно и очень сильно дом шатался.
Було дуже страшно, будинок сильно хитався.
И потом вот, когда вот бум-бум-бум-бум, а потом дом еле, еле успокаивался.
Потім вибухи, бум, бум, бум. А вдома довго не могла заспокоїтися. Ховалася то у ванній, то на кріслі.
Все.
Куди ще?
Еле вот так вот.
Бігти нікуди.
Очень необустроенный подвал, песок, эти деревянные какие-то настилы накиданы.
У нашому будинку підвал зовсім не облаштований, лише пісок і кілька старих дерев'яних настилів.
Я туда, если сяду, я вообще не встану.
Спускатися туди важко, сходи високі.
Потом в подвал попасть, вот такая ступенька метровая.
Самостійно піднятися чи вийти майже неможливо.
Я два раза спускалась, меня затягивали туда, вытягивали назад.
Якщо будівлю завалить, вибратися звідти буде нереально.
Поэтому если
Сильні вибухи налякали не лише людей, а й домашніх тварин.
мы же старые, давление и сердце, и все на свете.
Було дуже страшно. Підскочив тиск, серце боліло, довелося пити ліки.
Пока капель напились, таблеток напились.
Тварини теж злякалися. Кішка сховалася, а кіт після вибухів не хотів виповзати.
А коты? Кошка прячется, как-то выдержала.
Родина переселенців із Луганщини провела ніч у ванній кімнаті. Ми ховалися у ванній кімнаті, у підвал не спускалися, бо його тут немає.
Підвал не спускалися тут?
А дружина має проблеми з ногами, тому до укриття не ходили.
Та, можливо, є будинок великий все ж таки.
Ми хочемо додому.
Ви маєте надію, що повернетесь додому?
Я не маю надію, я хочу.
Я хочу. Зрозумів, зрозумів.
Хочу здорово, здорово хочу, щоб там не було, якщо чесно вам сказати. У мене там осталася вся життя.
Деякі люди вже думають залишити місто, бо постійні атаки не дають почуватися у безпеці.
Ну, чути було, ну, у нас дім цілий, там і вікна цілі, і двері, все ціле. Я в ванні сиділа, невістка на кроваті або на балкон вискоче, чує, каже, стекла сипляться десь. Хочу виїхати від селя.
А саме не з Павлограда?
Ні, я приїжджа, я приїхала із-під Лимана, Харківська область. Там страшне, що робиться, там у мене дві хати згоріло. І я приїхала сюди, а тут взагалі теж таке.
Павлоград живе далі, незважаючи на обстріли. Мешканці прагнуть одного – зберегти життя і не втратити надію на мир. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.